Зараз, коли є електрика, інвертор заряджає акумулятор і все живиться від двохсот двадцяти вольт від мережі. Але коли пропадає електрика, тобто пропадає живлення двісті двадцять вольт від мережі, він автоматично переходить на живлення від акумулятора і виробляє з дванадцяти вольт двісті двадцять вольт. І ось в такому режимі інвертор від акумулятора автомобільного працює біля трьох годин. У мене працює інтернет, працює монітор, працює ТВ-приставка, працює чергове освітлення і працює газовий котел опалення з освітленням кухні, черговим освітленням кухні. І коли електропостачання відновлюється, він видає звукову сигналізацію і переходить на підзаряджання акумулятора.
Сподобалось відео? Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал Alexio de Sichkarini. Будьте веселі та здорові! Нехай щастить!